Здрастуйте, мої любі! Сьогодні з вами знову я, бабка Люся, та астропрогноз по місячному календарю на сьоме червня, на п'ятницю. Молодик. Місяць у Близнятах перейде у знак раку о чотирнадцятій сорок одну. Другий місячний день, який розпочнеться о четвертій годині сорок шість хвилин. І так, друга місячна доба, символ якої ріг достатку. Дуже емоційний день. У цей день треба проявляти тільки позитивні емоції, доброту, щедрість, гостинність. Контролюйте свої думки, направляйте їх в позитивне русло. А якщо вас занесе швиденько, виходьте з негативного стану. Ця доба призначена для того, щоб починати реалізовувати ті плани, які ви склали в перший місячний день. А якщо вам не вдалося якимось чином скласти свої плани в перший місячний день, можете продовжувати в другий місячний день, так що великої біди від цього не трапиться. Головне потрапити у потік природний місячних ритмів. І тоді все буде реалізовуватися саме по собі. Добре розпочинати великі освітні програми, приступати до вивчення нових предметів, видавати нові закони. В цей день варто довіряти інтуїції, і тоді зможете зрозуміти, з ким варто спілкуватися, а з ким. В другу місячну добу нам хочеться получати все і відразу, і бажано не доклавши до цього ніяких зусиль. Щоби правильно прожити цей день, непогано було б весь час тримати на думці одну із безсмертних строчок Петрарки. Якщо ти скупий, то багатство володіє тобою, а не ти багатство. Хороший день для того, щоб закласти фундамент матеріального благополуччя, якщо особисте збагачення не є цією метою. Дуже корисно починати в цей день оздоровчі практики, зв'язані з фізкультурою та спортом. У другий місячний день дуже сильна інтуїція. Можна перебрати подумки всіх своїх знайомих. І якщо ви про когось згадали і вам стало не по собі, це був знак. З такою людиною не варто спілкуватися. Ця людина має на меті від вас получити те, що їй треба. Сни пусті, не мають ніякого значення. А тепер трошки про молодик. Кожна місячна фаза впливає на наше самопочуття і на наше здоров'я особливим чином. Вона або дає енергію для активних дій, або послаблює, послаблює і без того недостатні захисні сили організму. Знаючи, як впливає на людину фаза місяця завтра, можна заздалегідь розподілити загальне фізичне та психічне навантаження, спланувати поточні справи так, щоб не нашкодити собі та правильно розподілити свої зусилля і і добитися активних кар'єрних зростань. Важливо також дізнатися, що місяць на жінок діє сильніше, ніж на чоловіків, через особливу місячну жіночу природу. Особливо це стосується повні, а чоловіки сильніше реагують на молодика. У цей період вони можуть бути неврівноваженими і навіть некерованими. Як же впливають місячні фази на наш організм? Молодик – це суміщення сонця і місяця на одній лінії щодо спостерігача. Через підвищену гравітацію сонця і місяця рідини в людському організмі в області голови рівномірно розподіляються по всьому тілу. Цим спричинений морально-психічний стан людини. Вона знесилена, енергічні ресурси організму виснажені, тиск знижується, маса тіла теж знижується. Виникають незрозумілі фобії, зростає ризик харчових отруєнь. Разом із тим підвищується активність обміну процесів в організмі, тому у дні молодика корисно очищати шкіру, приймати теплі ванни, підживлювати організм мікроелементами. Рідини добре всмоктуються через шкіру, прямуючи до внутрішніх органів. Варто звести до мінімуму прояви агресії, зменшити нервову напругу, займатися розслаблюючими практиками. На молодик різко зростає ризик інсультів та інфарктів. Чоловікам у цей час бажано поводитися особливо обачно. Важка праця в цей час категорично протипоказана. Любі мої, а на сьогодні все. Я вас люблю, я щиро вам дякую. Будьте здоровенькі! З вами була бабка Люся. До завтра!